Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску. Директор комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» звільнився. Кременчуцькі лікарні поповнюються новим обладнанням. Про це та інше докладніше далі. Медичний прорив. На базі третьої міської лікарні вже майже місяць працює ангіограф. Сучасний комплекс, який дозволяє надточно діагностувати хвороби серця та ефективно їх лікувати. Серед досягнень кременчуцьких лікарів перша на теренах Полтавщини операція, проведена під час гострого інфаркту. Сьогодні можливості нового обладнання продемонстрували місцевим журналістам. Медичну новацію бачила Олександра Демиденко.
За даними МОЗ, в структурі смертності шістдесят чотири відсотки припадає на серцево-судинні захворювання. Вчасно діагностувати і почати необхідне, а головне якісне лікування – топ-завдання медичної науки, зазначають лікарі. Півмільйона євро інвестувала приватна фірма для створення у Кременчуці спеціалізованої операційної з ангіографом.
Данная методика позволит э, нам поднять уровень лечения, прежде всего это кардиологических больных, с которых мы начали, на очень высокий международный уровень. Ну и в дальнейшем мы планируем работать по лечению инсультов, по лечению заболеваний периферических артерий ног, по лечению неуправляемой гипертензии почечной, э, по лечению определенных гинекологических заболеваний и очень-очень многого.
Така, як у Європі, підкреслюють лікарі. Операційна із системою знезараження повітря і сучасним обладнанням тепер є у Кременчуці. Стентування артерії серця – операція, що відновлює кровообіг у серцевому м'язі. Тут проводиться без наркозу. В судину вводять стент, таку собі пружинку, що розширює артерію, тим самим запобігаючи закупорці, тобто розвитку інфаркту. Пацієнт не лише бачить, що відбувається у його організмі, але й може обговорити із лікарем особливості оперативного втручання. Якість європейська, ціни значно нижчі за столичні. Для пільговиків надаватимуться знижки та навіть безкоштовні процедури.
Э, Цены на сорок процентов ниже, чем в столице. На сегодняшний момент Борис Михайлович предложил, и я так понял, Олег Михайлович это поддерживает, мы будем это разрабатывать, социальную программу, то есть будет определенная часть людей э, бесплатно.
Мы договорились с инвесторами, которые поставили сюда, все сделали за свой счет, и аппарат хороший немецкий, и ремонт сделали.
И на сегодня мы обсуждаем с инвесторами социальную программу так, чтобы инвесторы взяли на себя какую-то часть вообще бесплатных процедур, по крайней мере диагностических. Мы сегодня вот с руководством города, с мэром в частности, говорили о том, что фирма возьмет на себя несколько десятков в год бесплатных коронарографий для инвалидов войны, для инвалидов труда.
Фахівці, які нині проводять операції, півроку навчались працювати на новому обладнанні і мають необхідні ліцензії. Кілька тижнів роботи нового обладнання, а результати вже показові. Чого лише варта операція, яку провели чоловіку із гострим інфарктом. До цього в Полтавському регіоні таких операцій не проводили. Втім, цього всього могло і не бути, якби ще на підготовчому етапі медиків не підтримало керівництво міста.
Отдельное спасибо, конечно же, руководству города, потому что изначально, когда мы начинали этот проект, очень важна была поддержка, потому что найти инвесторов – это один вопрос, а гарантировать инвесторам спокойную и нормальную дальнейшую работу – это, это совсем уже другое дело. Так что сегодня у нас полное взаимопонимание и сотрудничество. А самое главное, что вот уже на сегодняшний день сделано несколько жизнеспасающих операций.
Олег Бабаєв, в свою чергу, зазначив, завжди готовий підтримувати медичну галузь. Зокрема, вже опрацьовується програма забезпечення пільговиків безкоштовними процедурами.
Что касается городского бюджета, естественно, будем на себя брать затраты, потому что социальную программу поддерживать. Естественно, что инвесторы, которые вложили определенную сумму денег, они хотят видеть отдачу, они хотят видеть, видеть там в течение каких-то лет окупаемость, наверное, этого проекта. Но это нормальные рыночные условия. И чисто в социальном плане все, что касается городского бюджета, будем, да, Виктор Васильевич, поддерживать, покупать, особенно тех незащищенных слоев населения, которых у нас в городе в данном современном услов-, современных условиях они еще хуже стали жить, плюс рост безработицы. Вот мы должны поддерживать хотя бы их в этом плане. Я со своей стороны хочу сказать, что к этому будем относиться очень, очень и очень с большим вниманием.
Директор комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» Олександр Гаріфов написав заяву на звільнення, повідомив начальнику Ж К Г Сергій Ярош на початку засідання комісії, яка з шістнадцятого квітня займається перевіркою підприємства з приводу офіційної скарги на ім'я міського голови від працівників спецсервіса. Детальніше від Ірини Скрипачової.
Є певні напрацювання, зазначив заступник голови комісії Сергій Ярош. Ми в комісію дали пропозиції, які будуть відображені в акті. Підприємство має і буде працювати по-новому. Приймати рішення буде міський голова. Недоліки члени комісії прорахували в пропозиції.
Треба змінити форму організації приймання заявок від населення, організації та підприємств міста і видачі, докорінно змінити форму заявки наряду і налагоджено дійсно роботи на лінії, щоб було зрозуміло, скільки відловлено тварин. Відповідно до цього Відмітка зроблена в ветеринарній клініці. Другим питанням, яким є, це взаємодія підприємства з ветеринарною службою, бо вона є недосконала.
На підприємстві не ведеться реєстрація померлих тварин, що є обов'язковим. Слід негайно провести заліки щодо знання по виконанню посадових інструкцій усіма працівниками підприємства, встановити контроль за видачею медикаментів, облаштувати операційну для стерилізації тварин, вирішити питання побутові. Окремо йшлося про фінансову частину, а саме вийти з пропозицією до міської влади, аби остання ініціювала перевірку КРУ. Свої рекомендації щодо покращення роботи підприємства вносили і волонтери. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» дослівно плодит городских животных.
Корень зла в самой системе работы этого предприятия. Отсюда жестокость, отсюда нарушение закона, отсюда пропаганда жестокости, отсюда вот эти страшные там э, кадры поедания щенков друг друга.
Зменшити кількість бездомних тварин можна лише шляхом зменшення їх популяції. Слід негайно втілювати стерилізацію. Присутній на засіданні представник громадської організації «Центр громадської експертизи законодавчої влади» Сергій Ченакал запропонував на посаду директора спецсервіса Олега Чурсіна, ветеринара за фахом. Інший громадський діяч Леонід Харченко наполягав, аби колишнього звільнили все ж таки за статтею.
Винний розбираються правоохоронні органи. Хай вони розберуться, вони свою оцінку дадуть. Ми не являємося ми, ми, ми не являємося правоохоронними органами і не треба у них забирати їхній хліб.
Та то вже буде кримінальна відповідальність.
Мета у нас єдина, зазначив вже наприкінці засідання Сергій Ярош. Підприємство має запрацювати стабільно, ефективно та результативно. Останній показник мають побачити мешканці міста, коли кількість поголів'я бездомних собак зменшиться.
На Дніпродзержинському водосховищі врятували нерест. Його результати були під загрозою через малу кількість води та значні її коливання. Аби нерест пройшов вдало на прохання як рибалок-любителів, так і користувачів водних ресурсів, рівень води у Дніпрі підняли на кілька метрів. Втім, домогтися таких зрушень вдалося не одразу і не самими лише зусиллями громади.
На перше квітня, початок нересту, рівень води у Дніпрі на Дніпродзержинському водосховищі був недостатнім для нересту риби. Коли води мало, менші площі мілководдя, а саме там найсприятливіші місця для нересту. Тим більше ГЕС воду давало та забирало. Добові коливання у межах півтора метрів могли б стати причиною пересихання і загибелі ікри. Її риби відкладають у прогрітому мілководді глибиною тридцять-сорок сантиметрів. Після забору води ікра залишилася би на суші. Як результат – величезні втрати для водосховища.
Була б вода, не було б води, нерестова кампанія відбулася. Риба б вийшла на, на нерестовище і нерест би риби був. Але ефективність проведення цього нересту була б низька, тому що риба б віднерестилась на глибоководній частині, більшість <clears throat> молоді, де більшість молоді б загинули.
Знаючи про таку критичну ситуацію та перспективу залишитися без риби для усього регіона водосховища, рибалки-любителі та рибні промисловці звернулися по допомогу до Юрія Шаповалова, очільника міжфракційного депутатського об'єднання «За чистий Дніпро». Нагадаю, відвернення загрози природному відтворенню риб є одним з основних напрямків діяльності об'єднання. У Юрія Шаповалова кажуть, оскільки про проблему стало відомо не заздалегідь, а вже після початку нересту, рахунок вівся не на тижні, а на дні.
У нас було п'ять днів для того, щоб виправити ситуацію. А питання щодо рівня води вирішується на рівні міжвідомчої комісії по встановленню роботи дніпровських водосховищ. Нами було відправлено термінове звернення щодо скликання позачергового засідання цієї комісії, але Юрію Анатолійовичу вдалося вирішити питання після особистої розмови із заступником голови Державного водного агентства.
Зрештою, рівень води підняли, фахівці вважають, що загроза вдалому нересту минула.
Оце тут був повністю сухий берег. І от, як ви бачите, той великий камінь, він також був, він фактично був не в воді, він був на березі. І можна зараз побачити, наскільки піднявся рівень води в порівнянні з тим, що був станом на перше квітня.
Досвідчені рибалки знають, риби останніми роками у Дніпрі поменшало. Спеціалісти кажуть, якщо не боротися за кожен нерест і не сприяти належному відтворенню біоресурсів, за десять років риби у Дніпрі стане не просто мало, а катастрофічно мало.
двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня у Полтавській області перебуватиме трейд-клуб. Ця організація об'єднує торгових радників посольства іноземних держав, акредитованих в Україні. Чому саме Полтавщина? Саме з таким запитанням Кременчуцькі новини звернулися до президента трейд-клубу, першого секретаря посольства Словацької Республіки України пані Соні Крайчової.
Я считаю, что всем моим коллегам, торгпредам, представителям международных организаций, которые как бы сосредоточены, являются членами международного трейд-клуба, очень интересно познакомиться с промышленностью Кременчуга и установить кооперационные деловые связи с предпринимателями Полтавской области. И поскольку э, въезд трейд-клуба в Полтавщину уже не был где-то в течение, наверное, двух-трех лет, потому у нас есть такой как бы графикон, как трейд-клуб посещает отдельные области Украины, и мы в этом году решили посетить и познакомиться с индустриальным потенциалом области. И мы очень заинтересованы и рады, что прибудем двадцать четвёртого — двадцать пятого апреля, что для нас подготовлена настолько насыщенная программа.
Відсьогодні в парку миру в автомістечку розпочалися заняття з вивчення правил дорожнього руху для школярів Кременчука та Кременчуцького району. Уроки безпеки в ігровій формі для дітлахів проводить інспектор ДАІ.
Дорога буде безпечною, якщо змалечку знати та дотримуватися правил. З тією метою в автомістечку школярі вивчають дорожню абетку. Інспектор ДАІ на практиці допомагає дітям навчитися вибирати правильну дорогу.
Потрібно, щоб діти знали правила дорожнього руху України і не порушували правила. Це є дуже важливим, що діти можуть тут навчатися, вивчити правила дорожнього руху в цьому автомістечку, щоб в майбутньому в житті ці знання правил дорожнього руху їм пригодилися.
Школярики знають, що малюків по дорозі водять батьки.
Маленькі діти повинні ходити з дорослими.
В якості пішоходів дітвора вчиться правильно переходити перехрестя, залізничну колію, проїжджу частину.
Потрібно переходити. Правильно. А як переходити, куди потрібно спочатку дивитися?
Наліво, потім направо.
Хто мені покаже, як потрібно перейти правильно пішохідний переход?
Чого ми дивимося по сторонам? Для чого?
Щоб не було машини, щоб нас не збили.
У школі учнів навчають бережному ставленню до свого здоров'я. А тут, у парку, такий макет проїжджої частини дозволяє в ігровій формі закріпити навички безпеки.
На макеті діти більше розуміють, запам'ятовують, а ще тоді, коли сам спробував, це краще запам'ятається, відкладеться у пам'яті дитини і залишиться, я вважаю, назавжди. І дуже ми вдячні за таку форму роботи з нашими дітками, яка тільки допомагає нам вчити їх правилам дорожнього руху.
Але ж, звичайно, найцікавіше для малечі відчути себе справжнім водієм.
Ой. Мне очень понравилось кататься на машине. Мне еще хочется сюда прийти позаниматься. На машинке было интересно кататься. На поворотах, конечно, было страшновато, но ничего, поборола, конечно, свой страх. Было интересно, хочется еще раз вернуться сюда. С учителькой хочется быть. Может быть, если разрешать, то придем с, ну, с папой, с моим братом.
Опіка про здоров'я та життя найменших кременчужан – пріоритетний напрямок роботи Автозаводської райради. Протягом п'яти років в парку миру на території автомістечка створюються відповідні умови для проведення занять з вивчення правил дорожнього руху.
Автомістечко буде працювати в два етапи. Перший етап – це з двадцять третього квітня по двадцять восьме травня, і потім з першого вересня по, включно до кінця жовтня. Учні шкіл нашого міста тут проходять навчання вівторок, четвер, а учні шкіл Кременчуцького району в середу. Якщо в дві тисячі дев'ятому році тут пройшло навчання сто п'ятдесят чотири учня, то вже в минулому, дві тисячі тринадцятому, пройшло навчання вісімсот п'ятдесят чотири дитини.
Тут, в автомістечку, відповідальні батьки мають можливість не тільки відпочивати, але й змістовно та корисно проводити дозвілля зі своїми дітьми.
Я також, як дідусь, приводжу інколи свою внучку, тут показую, розказую, як Е, Правильно дотримуватись правил дорожнього руху, як необхідно е, поводитись е, на дорозі.
Як зазначав Лев Толстой, без фізичної праці не буває здорового тіла, не буває й розумних думок у голові. Дослухалися ж до цього вислову і наші кременчужани. За підтримки міського голови Олега Бабаєва напередодні Великодня завзята молодь влаштувала такі собі своєрідні вуличні змагання під назвою «Воркаут». Що ж там відбувалося, дивіться із наступного сюжету. У Придніпровському парку цієї суботи за підтримки молодіжного парламенту Кременчука та міського голови Олега Бабаєва пройшов відкритий чемпіонат міста з воркауту. У конкурсі змагалися тридцять учасників у різних вікових категоріях в п'яти номінаціях, а саме фрістайлі, де спортсмени демонстрували усі свої найяскравіші силові елементи – підтягування із тридцятидвохкілограмовою гирею, підтягування на одній руці, вихід силою та віджимання.
Воркаут — такое новое немного слово для наших э, людей. Это тренировка в переводе с английского языка. Э, Ребята тренируются на улице, на свежем воздухе, на турниках, на брусьях с дополнительным весом, с отягощениями э, и развивают свое тело. Собственно, здесь не нужны как бы траты на спортзал, все доступно, все просто, на свежем воздухе. Такой спорт.
Підтримав ініціативну молодь і заступник міського голови Віталій Малецький. За його словами, воркаут допомагає соціалізувати молодь. Він являється своєрідною формою поєднання як фізичного, так і духовного здоров'я.
Воркаут дуже цікава спортивна дисципліна, вона поки що, ми жартуємо так, не олімпійська, але це здоровий спосіб життя, це масовий спорт, його треба підтримувати. І дуже багато молодих людей можуть займатися воркаутом, незважаючи на якісь свої матеріальні гаразди, достатки матеріальні, незважаючи на обмеженість певну по часу, тому що ним можна займатися майже кругом. Це набуває обертів щороку, все більше і більше учасників, розширюється географія цих змагань. Хоча вони мають статус міських, але сьогодні переможці в номінаціях відповідно візьмуть участь в обласному чемпіонаті, в обласному відбірковому етапі і зможуть потім виступити, захистити честь міста Кременчука на національному рівні на змаганнях, які відбудуться в місті Києві.
Вражають конкурсанти не тільки своїми фірмовими трюками, а й надто своїм віком. Демонструють свою неординарність та оригінальність, починаючи від шести до п'ятдесяти восьми років. Тож, як бачимо, стати учасником таких собі вуличних змагань зможе будь-хто. Рецепт простий. Для цього досить зовсім трішечки наполегливості, сили волі та, врешті-решт, мети.
Ну, я с детства всегда любил турник. Подтягиваться, на брусьях отжиматься. Вот. А потом появилось это движение, вот. И оно как-то само пошло-поехало.
Чем больше занимаемся, занимаешься, тем больше пытаешься правильно кушать, за здоровый образ жизни, понятно, то есть без алкоголя, без сигарет.
Ну, всю жизнь занимаюсь спортом, немножко так для себя, веду здоровый образ жизни.
Ну, турники, брусья, мне это всегда нравилось.
Всі вони так чи інакше вже переможці, адже ж, як відомо, головне участь, яскравість самого виступу, а не кінцевий результат.
Спортсменом, конечно. <laughs> Лучше на всей Украине. <laughs>
Мне нравится мой папа, он тоже занимается. И так же самое я хочу попасть в команду Дениса Гаврикова. Ну да, меня узнают на улице, вот так вот прям. Иду я так вот, а это не, а это не ты вот там выступал? Я говорю, да, я.
І про погоду. На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність, можливий короткочасний дощ. Температура повітря вночі становитиме десять-дванадцять градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять із позначкою плюс. Якими будуть події дня прийдешнього, дізнаємося вже завтра на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого. Щасти!